Привіт, друзі! Ви знову на каналі Репетитор з математики. І ми з вами продовжуємо дивитись готові розв'язки прикладів з підручника Істер, математика, алгебра і початки аналізу та геометрія для 10 класу. І сьогодні пропоную з другої частини геометрія, першого розділу паралельність прямих і площин у просторі, з другого параграфу взаємне розміщення прямих в просторі подивитись розв'язок прикладів з 2.20 по 2.23. І так, вперед. Приклад 2.20. Заданий малюнок для цього прикладу. І давайте слідкувати по умові, що нам задано. Паралелограм А, Б, С, Д і трикутник С, Д, П не лежать в одній площині. Тобто це дві різні площини. К – середина СП, Л – середина ПД. Доведіть, що КЛ паралельно БА і знайдіть КЛ, якщо АБ 8 см. Розв'яжемо задачу, і тут будемо використовувати паралельні прямі в просторі. Теорію ви можете переглянути по ссилочці, яку я дам в описі до відео. І так, треба спочатку подивитись, що нам задано і що ми можемо, які висновки з чого зробити. А нам заданий трикутник СДП, ось він. І оскільки сказано, що К – це середина СП, Л – це середина ПД, то КЛ – це середня лінія трикутника, а середня лінія паралельна третій стороні трикутника. Тоді можемо ми вказати, що КЛ паралельно СД, тобто дві паралельні прямі знайшли в просторі. Тепер розглянемо іншу площину, фігуру паралелограм, яка нам задана АБЦД. А ми знаємо, що у паралелограма протилежні сторони паралельні. Тоді ми можемо сказати, що АБ або БА паралельно СД. Побачили паралельні лінії. А от тепер будемо використовувати ознаку паралельності прямих в просторі. Подивіться, за цією ознакою, якщо дві прямі паралельні третій, то вони паралельні між собою. Давайте подивимось, які нам відомі паралельні прямі. А ми сказали, що КЛ паралельно СД, як середня лінія в трикутнику, а БА паралельно також СД, як сторони паралелограма. А отже, ми бачимо, дивіться, що дві прямі, а саме КЛ і БА, паралельні третій стороні СД, то значить вони паралельні між собою. Отже, напрошується висновок, що КЛ паралельно БА або АБ. Тепер давайте подивимось друге завдання. Знайти треба КЛ, якщо відомо АБ.
Ну, оскільки ми знаємо, що в основі ось цієї площини тут лежить паралелограм ABCD, а у паралелограма протилежні сторони не тільки паралельні, вони ще й рівні. А значить, ми можемо вказати, що БА дорівнює CD. А оскільки БА у нас по умові 8, то значить і CD дорівнює 8 см. А тепер повернемось до трикутничка. Ми в цьому трикутничку, а саме CDP, сказали, що КЛ – це середня лінія. А якщо це середня лінія, то її можна знайти по формулі КЛ дорівнює 1 друга CD. Знаючи CD, підставляємо, маємо 1 друга від 8, тобто це 4 см. Отже, ми знайшли КЛ як середню лінію і дорівнює вона 4 см. І використовували ми в цій задачі ознаку паралельності прямих в просторі. Далі йдемо. Задача 2.21. Схожа задача. Давайте подивимось, також заданий малюнок в цій задачі. Відомо, що паралелограм ABCD і трапеція АБКЛ, у якої АБ паралельно КЛ, не лежать в одній площині. Це дві різні площини. Також відомо, що М – це середина БК, Н – це середина АЛ. І треба довести, перше, що МН паралельно СД, і знайти МН, якщо СД і КЛ також нам відомо. Давайте по порядочку. Подивимось, які ми бачимо паралельні лінії на малюнку. Для цього спочатку розглянемо трапецію, яка нам задана, і нам сказано, що БЛ паралельно КЛ. Но нам ще відомо, що точки М і Н – це середини відповідно відрізків. А якщо так, то МН – це середня лінія ось цієї трапеції АБ, КЛ. Якщо середня лінія, то тоді середня лінія буде паралельною до основ відповідно цієї трапеції. А значить, паралельна, ну, випишемо для сторони АБ, тобто МН паралельна АБ як середня лінія. Тепер розглянемо іншу фігуру, задану нам, це АБ, СД. Ми знаємо, що у паралелограма протилежні сторони паралельні. Тоді можемо записати, що АБ паралельно СД. Ну і зразу ж випишемо, що ці дві сторони рівні, оскільки нам відомо СД, то ми можемо відповідно знайти і АБ. То запишемо, що АБ дорівнює СД дорівнює 10 см. Тепер нам треба скористатися ознакою паралельності прямих, яка говорить про те, що якщо дві прямі паралельні третій в просторі, то вони паралельні між собою. А ми з вами виписали, подивіться, такі прямі, що МН, ось як середня лінія трапеції паралельна АБ, І ми сказали, що АБ паралельна СД, то виходить, що, дивіться, якщо дві прямі МН і СД, вони паралельні третій АБ, то вони паралельні між собою. А отже, МН паралельно СД, тобто МН паралельно СД, що і треба було довести. Тепер знайдемо МН. МН ми сказали, що це середня лінія трапеції, оскільки пов'язує середини ось цих відрізків БК і АЛ. Якщо це середня лінія, то вона визначається як напівсума основ АБ і КЛ. Тобто можемо записати, що МН дорівнює АБ плюс КЛ поділити на 2. КЛ нам задано по умові 4, а АБ ми сказали, уже розглядаючи паралелограм, що АБ дорівнює СД, а СД 10, значить і АБ 10. А отже, можемо підставити формулу замість АБ 10, замість КЛ 4 і поділити на 2, тобто 14 на 2 це буде 7 см. Далі, задача 2.22. Точки М і Н знаходяться на прямій А, а точки К і Л, відповідно, лежать на прямій Б. Причому відомо, що А паралельно Б. І у нас питання, чи можуть КМ і ЛН бути, і три варіанти задано розміщення прямих в просторі. Давайте по порядочку. Спочатку подивимося, що через дві паралельні прямі, які нам задані А і Б, можна провести площину і до того ж тільки одну. Проведемо площину, назвемо її альфа. Тоді ці прямі і МН, і КЛ також лежать в площині альфа. А відповідно, якщо прямі лежать, то і всі точки цих прямих лежать в площині, а значить і точка М, і точка Н, і точка К, і точка Л, вони також лежать в площині альфа. Це важливий висновок, тому що далі ми з вами розглянемо прямі КМ і ЛН, про які нам треба подумати і сказати, чи можуть вони перетинатися. Якщо ми сказали, що точки всі лежать в площині, то відповідно і нові прямі, які ми провели, а це КМ і ЛН, які ми розглядаємо, вони також, ці прямі, належать цій площині. А дві прямі на площині можуть перетинатися. Отже, прямі КМ і ЛН можуть перетинатися. Далі розглянемо другий варіант. Знову ж таки, відштовхуємось від того, що всі точки лежать в одній площині. А значить, і, відповідно, прямі КМ і ЛН, вони також лежать в одній площині. А чи можуть дві прямі, які лежать в одній площині, бути паралельними? Так, можуть. Тобто ці дві прямі можуть бути паралельними, тому що дві прямі на площині альфа можуть бути паралельними, і через дві паралельні прямі можна провести площину. І третій варіант. Якщо ми сказали, що всі точки лежать на площині, відповідно прямі КМ і ЛН лежать на одній площині, то питають, чи можуть бути вони мимобіжними? Увага, ні, не можуть бути мимобіжними, тому що мимобіжні прямі обов'язково належать різним площинам, різним, не одній, а у нас ці дві прямі в одній площині. Отже, Дві прямі, що лежать на одній площині альфа, не можуть бути мимобіжними. Далі 2.23. Точки АБ лежать на прямій М, а точки СД лежать на прямій N, причому М і N перетинаються. Чи можуть бути прямі АС і БД? І задані три варіанти. Давайте по порядочку. Спочатку згадаємо, що через дві прямі М і N, що перетинаються, можна провести площину і до того ж тільки одну. Проведемо площину, позначимо її альфа. Тоді ці прямі АБ і СД лежать в одній площині, а також і всі точки цих прямих лежать в цій же площині. Тобто можемо сказати, що і точка А, і точка Б, і точка С, і точка Д, вони всі належать площині альфа. Тепер проведемо дві прямі, про які нас якраз запитують задачі. Проведемо пряму АС і БД. І розглянемо перший варіант. Чи можуть вони перетинатися? Думаємо, якщо всі точки лежать в одній площині, то значить і прямі АС і БД належать одній площині, то відповідно на площині прямі можуть перетинатися. Це допускається. Дві прямі на площині можуть перетинатися, значить і прямі АС і БД можуть перетинатися. Тепер другий варіант. Чи можуть вони бути паралельними? Розглядаємо, дивіться, знову ж таки, точки АС, БД належать площині, значить прямі також на площині. А на площині можна провести паралельні прямі? Так, дві прямі на площині можуть бути паралельними. Значить, так, відповідь АС і БД можуть бути паралельними. Ну і третій варіант. Чи можуть вони бути мимобіжними? Думаємо, всі точки на площині, пряма АС і БД на площині, а значить, прямі АС і БД не можуть бути мимобіжними. Чому? Тому що мимобіжними можуть бути лише ті прямі, що лежать в різних площинах. А у нас, оскільки ми сказали, що всі точки лежать в площині, то і прямі АС і БД в площині альфа, значить, ці прямі не можуть бути мимобіжними. Мимобіжні – це якби вони лежали в різних площинах. Дякую за увагу. Дякую, що додивились відео. Якщо виникли питання, задавайте, я з радістю відповім. Пишіть коментарі, ставте лайки, задавайте запитання. Буду рада всім-всім-всім вашим коментарям. Зустрінемось на наступному уроці. До нових уроків!